О, привітик, друзі! Гець біля мікрофону. Ми продовжуємо софтвіндити. І, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми закінчили на тому, що ми завершили підготовку до підготовки <laughs> до будівництва нашої ферми мобів, фармилки. І я, до речі, стою зараз прямо на тому місці, де вона має бути. Оце містечко я придивився, правда, треба буде трохи підрівняти тут, на цьому горбочку, і буде кайфик. Але я без лопати. Точно. <laughs> Треба зробити інструменти і можемо приступити до роботи. Що хочу сказати на рахунок нашої майбутньої ферми мобів, взагалі я можу погодитися з тим, що фармилки ось такі самі по собі це трохи-трохи є читерна штука. Я їх ніколи і не будував насправді в звичайному виживанні в ванілі, тому що вона типу мене до цього не зумовлювала, не підштовхувала. А в збірці Soft Wind не так вже й просто живеться. Тому треба знаходити різні шляхи, різні методи, різні хитрощі, і вони реально будуть виправдані, тому що реально складно, без жартів. Я думаю, що це місце, яке я обрав, воно, типу, майже ідеально підходить для нашої фармилки і для наших механік, тому що, по суті, в ідеалі з нашими механіками вона має бути якомога вище, для того, щоб кріпери нас не чули, коли вони заспавняться зверху в цій кімнатці, щоб вони не відчували наш запах і не бомкали. Тому вони мають бути трохи вище. Я б не зміг її зробити десь ось тут, наприклад, тому що якби я стояв зараз тут і фармилка була там, вони б, типу, нас відчули швидше. Ось такого рівня вирівняності, я думаю, буде для початку досить. І треба поставити тепер мітку, куди саме будуть падати моби. Та, я думаю, що це буде якраз десь тут. До речі, це буде зараз типу як гайд, як це все правильно робити, якщо ви будете грати на цій збірці. Так, давайте продовжимо. Від цієї мітки треба нам відрахувати в всі чотири сторони як мінімум по 12 блоків. Є наш умовний квадратик позначений, і якраз цей квадратик нам для початку треба огородити, відсікти його від всієї іншої території, тому що потім ми це не зможемо зробити, бо якщо заспавниться кріпер, поки ми будемо тут цим всім займатися, цією всією декорацією, то він просто вибухне і нам все зламає. Тому в якійсь мірі ми починаємо будувати будинок з даху. Не зовсім логічно, але іншого виходу в нас немає. Для початку треба огородити територію, а вже потім будувати саму фармилку.
Ну і так як, по ідеї, сама ферма має бути з кругляка, ну, типу, це стандартне рішення, <laughs> то таку невеличку, невеличку стіну, я думаю, робити з дерева, щоб воно вже аж зовсім не було все одинакове. Це повністю функціональна будівля, там якоїсь краси в ній не варто буде шукати. <laughs> Але от хоча б трошки, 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 щоб вона не була вже зовсім такою аж сирою, щось зараз ми з неї гарне вигадаємо. Супер, наш квадратик, наш куб сформований, та тепер всередині все треба вирівняти до ось цього рівня землі. Звісно, я не буду все закладувати з самого низу. Я просто знизу закину все смолоскипами і зверху просто закрию одним шаром землі. Суперсько, тепер я б хотів висадити тут зверху, ось так по колу, дерева, дуби. Але для початку мені треба збудувати над тим місцем, де вони будуть, таке типу кам'яне кільце, яке буде обмежувати висоту їхнього росту. Бо я не хочу, щоб ось такі дерева в мене росли тут, великі. Я б хотів, щоб в мене росли тільки ось такі маленькі тут зверху. Тому спочатку робимо кільце, обмежуємо їх ріст, а потім вже під цим кільцем садимо дерева. О, вже навіть одне дерево виросло. Кайф. Поки вони хай ростуть собі, ми потім цю штуку приберемо, а ми йдемо займатися далі нашим проєктом. І зараз якраз хороший момент, щоб почати задавати певного об'єму цій. Ну це добре, це поки просто коробка. Так, вона такою і <laughs> залишиться. Більш-менш, але трохи об'єму ми їй все ж додамо. То що, каркас укріплений, тепер я думаю тут зробити таку невеличку добудову, прибудову, тут притусуватися, зробити таку хатинку, і щоб в цій хатинці стояли вже скрині, в які будуть стікати ресурси через воронки. Приймальня луту є. Поки буду називати це так. І ось в цій скрині якраз буде текти наш дроп з мобів. Тепер залишилося під'єднати до них всі воронки, які нам потрібні. Це нам треба піднятись туди наверх, і саме там, де ми робили цю початкову відмітку, від неї треба провести воронки до цих скринь.
І тепер треба би зробити сюди трохи зручніший вхід, бо кожного разу бігати ці всі пагорби, то ну таке собі. Тому тут, мабуть, треба зробити такий мостик. Фух, ну нарешті з декоративною частиною <laughs> закінчено. Та, це було трохи довше, насправді, ніж я очікував, але результатом я задоволений. А, ну, бляха, добре, за склом. <laughs> Скло ми зробимо потім, закриємо вікна. Оця функціональна штучка готова з воронками і, типу, вся декорація, яка потрібна була, все зроблено. Такий гарний, кайфовий, гайповий місточок вийшов, з якого можна навіть буде порибалити потім, коли розблокуємо собі риболовлю. А тепер треба піти робити вже безпосередньо саму фармилку. <laughs> Ну нарешті. На ній детальніше я не буду зупинятися, я її всю зроблю за один раз, тому що, ну боже, хто не знає, як робити фармилки, та всі знають. А на оцій самій частині варто було зупинитися, бо в нас є унікальні механіки, унікальні процеси в нашій збірці, унікальна поведінка мобів, тому це було важливо. А саму фармилочку ми собі вже зараз на раз-два зробимо. Так, починати то ми починаємо, але спочатку треба взяти з собою відро лави. Тут в мене є десь прямо за цією скелею, там вже його бачу, джерело лави. Але я звідси не хочу брати, воно у мене тут як декорація. <laughs> О, типу, це гарно, такий невеличкий лавовий водоспад, хай він тут собі буде. А в мене десь іще тут прямо, прямо, прямо за цим пагорбом, та ось вже його бачу. От ми звідти візьмемо. Привітик. Є, гаряча штучка. А, ну та, ми ще ж лаву не брали. Точно, точно. Ну, тепер то ми точно можемо починати. Поїхали.
Сюди, сюди, нескінченний лут в нас в кармані. <laughs> Ну добре, нескінченний лут — це трохи заголосно сказано. Я не думаю, що вона буде аж настільки продуктивною. Як бачите, я зробив цю ферму двохповерховою, типу моби спавняться тут зверху і вниз падають і вже по воронках течуть прямо в наші скриньки. Та, до речі, давайте глянемо, можливо, там вже хтось встиг заспавнитись і вже якийсь лут тут присутній. О, так, гнила плоть. Приколяс. Та слухайте, ні, ну 4 штучки, давайте ще потім так. Оці предмети я заберу, які я сюди кидав, поки будував, і які випадково сюди потрапили. Давайте не будемо поки забирати гнилу плоть, а потім наприкінці серії глянемо, що з цього вийшло, чи нормально вона нафармила. І поки я будував, знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що нам треба зайнятися їжею трохи серйозніше. І я думаю, що десь треба почати вирощувати, ну, типу, якусь пшеницю, якийсь хлібчик, можливо, щось таке, бо, ну, я вже на яблуках досить довго сиджу. Ну, яблука, знаєте, якось трохи шкода витрачати. Завжди хочеться золоті яблука з них зробити, щоб ні-ні, прості не будемо <laughs> їсти. Будемо їсти золоті. Але це трохи пізніше. Давайте спочатку зробимо собі, як ми й хотіли в минулій серії, рюкзак. Покращимо його на рівень вище. Так, крафти я повиправляв, і зараз мідні блоки крафтяться Нормально. Насправді я не знаю, в чому була причина, на що було видаляти його крафт, його змінювати. Ну але вже як є. Я виправив, та й добре. Тут є ведмежа шкіра, і давайте глянемо, як робиться цей рюкзак знову. Так, ведмежа шкіра, збоку мідні блоки і мідні злитки. І посередині маленький рюкзачок. Супер. До речі, будете грати на цій збірці. Перед тим, як покращувати рюкзаки, викладайте все, що в них є всередині. У мене тут немає нічого на даний момент, але знайте, коли ви покращуєте рюкзак, то лут всередині зникає. Зачуханий рюкзак. Початок рюкзака і відкрито нові рецепти. Кайф, слухайте, можемо одягнути. Хоп. І як він відображається, та <laughs> він прикольно досить виглядає. <laughs> Я не впевнений, що це має саме мати такий вигляд, але <laughs> хай вже буде. А ще одна цікава штучка прийшла мені в голову, поки я будував цю ферму. Ми можемо зробити ножниці, до речі. Фермерство 8 для стрижки овець, а просто щоб їх використовувати, то фермерство 5. А в нас фермерство 4. А, і маємо якраз рівень, супер. Це тоді закидуємо, бо ножниці, ну ножниці це база, це я не дарма потратив рівень. Робимо ножниці. І я згадав, що в нових версіях Майнкрафту додали супер круту і корисну функцію, якою ми сьогодні і скористаємось. І я про можливість заливати воду всередину блоку листя. Виходить отакий приколяс, і знаєте, в чому штука? Оцей блок стійкий до вибухів, тобто йому жоден, абсолютно ніякий вибух не страшний. Отакими блоками ми можемо захищатися від кріперів. І я планую таким чином захистити свою базу. Давайте спробуємо. Та я думаю, що стільки нам для початку для перевірки вистачить. Ні, ну бляха, мені подобається, як вийшла ця ферма. Вона так прикольно майоріє на горизонті, ну це кайфик. Добре, добре, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. <laughs> Але я реально задоволений результатом. Так, і тут, мабуть, треба звільнити трохи місця. Такого поки що досить. І я думаю, що лише оцей перший рівень я закладу листям, а ось це зверху нехай залишається таким, як є. Ну там, типу, зверху мені нічого не страшно, бо кріпери, якщо будуть бомкати і вибухати, вони будуть робити це тут. І двері треба буде замінити, мабуть, на залізні. Точно, точно, точно. А залізні двері ж також стійкі до вибухів. Правда? Я не впевнений, але можливо.
Угу, якось так. Тепер тут робимо нескінченне джерело води. Так, і з нього вже заливаємо в кожен блок листя. Чудово. Ну, так я це не залишу, звісно. Хоча такий паттерн цікавий виходить. Насправді, було б цікаво щось такого побудувати. Ну, але це тому, що вода такого кольору, як колись. Так, тепер треба все знову гарно задекорувати. Чудово. І тепер, коли кріпер бомкне, вибухне тут, підірве нам все, то він підірве лише цю частину, і всередину він не зможе пробратися. Та давайте тоді відразу замінимо двері на залізні. І давайте, якщо ми вже почали займатися нашою печерою, то тут ще трохи всередині додамо затишку, декору якогось. Так, по-перше, треба закинути якомога більше каменю плавитись. Та й думаю, тут трохи постелити дерев'яної підлоги від дверей прямо до спуску до води. Щоб, ну, культура, культура. Культура мовлення, це вам не просто так. Та, до речі, гладкий камінь, супер крутий і супер гарний блок, як на мене, але його чогось так мало використовують останнім часом. Я вже давно не бачив, щоб його нормально використовували в інтер'єрі, екстер'єрі, в будівництві. А взагалі, знаєте, такий це прикол, коли щось будуєш із того, що тільки-тільки плавиться, і ти типу бігаєш, ну типу будуєш, бігаєш, береш трохи, ставиш, така, знаєте, якась нетерплячка, нетерплячка. Ні, взяти, почекати, поки все доробиться. Ні, то треба бігати, брати по три штучки, повертатися, три штучки ставити, <laughs> чекати далі. Та, і, до речі, цей гладкий камінь, це ж, по суті, типу, такий досить крутий статусний блок. Ну, типу, як він робиться? Спочатку плавиться кругляк, переплавлюється в камінь звичайний, а потім камінь треба переплавити ще раз, і тільки тоді виходить гладкий камінь. Ну, це, бляха, не просто так. Це така, ну, це показує, що в людини є якийсь розвиток. Ну, на це багато витрачається вугілля. Це статусна штука, дідько. Ні, ну слухайте, мені подобається. Це виглядає набагато, набагато затишніше. Ну, культура, я ж кажу, це вже не просто так дика печера, це вже видно, що тут люди живуть. <laughs> Так, тепер до їжі. Я згадав, що ось тут, прямо за цією скелею, я там добував дуб, дерево, коли будував фармилку. Я згадав, що я там бачив ягоди. Я їх чогось тоді не забрав, але зараз вони, бляха, мені як ніколи згодяться. Поки це все буде рости, я думаю, що я ось тут біля цього озерця вспахаю трохи землі і засаджу це все пшеницею. Ну так, на перший час. А потім десь ми, звісно, ферму нашу перемістимо в більш підходяще місце. А поки тут, о, та-та-та-та-та, бачу, бачу, ягоди, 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 будемо їх їсти. Хоч це й не найкраща їжа, але їх тут досить багато. Шкода, що не можна лише їх якось запекти чи щось на кшталт того. <laughs> Ну, запечені ягоди звучить досить екзотично, погодьтеся. Бляха, насправді, ну, без жартів відчуваю себе зараз захищено. Та трясця. Ця броньована стіна з листя додає впевненості, без приколів. І увага, зараз буде історичний момент. Перша посаджена насінина в летсплеї Soft Wind. Магія чорнозему. Сюди, на базу, на базу. <laughs> Але цього мало, треба трохи більше. Ой, шкода насправді, що ми лише пшеницю можемо посадити зараз. Ми ж в першій серії були в селищі в саванні. Я міг від них якусь картопельку або моркву позичити. Та, це було б добре, я щось про це тоді не подумав. Я думаю, цього поки досить. Пшеничка буде потім рости, ми будемо її розсаджувати більше, більше, більше. А, ну і в мене є ще, здається, трохи кісток в скрині. Та, дві кісточки. 5. О, так, ще зараз глянемо в фармилці, можливо, щось назбиралося. Ну, не те, щоб дуже багато часу пройшло, відколи я знімаю серію, відколи я добудував саме фармилку, але, ну так, нормально, нормально, треба подивитися і оцінити продуктивність цієї мануфактури. Так, і барабанний дріб. Трррр. О, слухайте, непогано. Золотий самородок, кістка, стріли. І навіть щільна гнила плоть падає. Кайф, взагалі супер. Добренько, ні, ну кістки – це прикольна річ. Кістки мені треба. Я задоволений. Можна буде десь потім притусуватись, заховатись десь і поафекашити, і щоб воно нормально нафармило якусь достатньо велику кількість ресурсів і вже тоді щось думати. Так, сюди.
О, зараз зробимо собі хлібчик. О, яка краса, яка краса, 5 штучок. На такому чудовому, прекрасному моменті, я думаю, не гріх і завершити цю серію. Надіюся, що вона вам сподобалася. Пишіть свої думки в коментарі. Біля мікрофону був Гедз. Бережіть себе і до нових зустрічей.